Кавалерочка, я вам скажу тако. Це реально, це є правдива така поговорка. Де би не було дома найкраще, тільки зайшли до хати, вікна відкриті, свіже повітря. Правда, холоднувато, але нічого. Ми не здаємося, нам тепло. Підкрутили трошки батареї. Кульків сумок, а Віталій каже, господи, їхали так само і вернулися. Знаєте, ще заїхали на нову пошту, а Віталій все їсти хочу, їсти хочу.
Та бо та й вже яка година?
Зайшли кавалерка до хати, він каже, він йде, і що будемо їли? А я кажу, я забула, хліба немає. А він такий йде і каже, що хліб будемо один їли? Ні, Віталік, не будемо один хліб їли.
А що?
Були в Софії в гостях, і Софія робила, знаєте, канапки дуже смачні з червоною ікрою. Ну, але ви знаєте, Галинка включає свою лепету і за такі гроші не купляє, а купляє за доступну ціну.
Ікра. Ммм.
І вона нічим не відрізняється від е, справжньої.
А ви будемо ікру їли?
Що?
Будемо ікру їли?
Ясно, зараз беремо.
Ну.
Ти зараз мені даєш дощечку.
Ну.
Зараз то буде так все дуже-дуже скоро, дай дощечку. Але я вам, кавалерка, скажу тако, що та ікра реально є дуже-дуже смачна. Я не знаю, хтось її їсть полюбляє, хтось любить, кавалерка, ну, натур, ну, настоящу. Але я вже вам говорила, віддавати такі грошева за отаку баночку і поблизуватися, ну то нехай їдять, як я кажу, куркулі.
Ну та, згідний.
А ми такі ку...
А то можна любу відкрити, так?
Любу, пані мої, відкривай любу, яка на тебе садила.
Ну.
Відкривай, бо поки я їсти приготую, то не скоро буде, ти вже зрозумів.
Угу.
А голодні реально ми дуже, тому що дорога пахне.
М, воно пахне. Угу.
Та то, то, то ікра, та, то є просто ікра, смачна ікра. Так що, кавалерочка, ми їсти. Зараз ще чаю зроблю. Одним словом, що? Все, взяв тобі котру.
Та-та. Що сидить?
Кавалерочка. Та то така смакота, та чорної дам більше.
Угу. Угу.
Віталік любить чорну, але в загальному, кавалерка, я вам скажу тако, що ікра реально смачна. Ми завжди її на Данилишиних їли, але дуже добре мати ось таку ікру завжди вдома.
Угу. Угу.
Чи прийшли гості, чи знайомі, чи самому зробити собі таку канапку, воно є дуже-дуже смачно.
Самі приїхали.
Скажу вам зразу, кавалерка, що ця ікра, це є Ікра натуральної імітації. Вона найбільше, знаєте, така подібна до е, натуральної ікри. Цю ікру можна давати дітям. Дивіться, кожна ікриночка, вона є розсипна. Бачите? Вона є реально дуже смачна і кожна ікринка лопає.
Лопається. Угу.
І це є реально так. Кавалерка, я вам зразу залишу посилання, тому що ви мене питалися, де королева собі купляє ікру. Тепер ми також її собі замовили. Вона реально є дуже смачна. Ну, правда, це не є настояща, бо ви зараз будете писати: Галино, це не є настояща ікра. Кавалерка, якщо ви готові за таку баночку давати е, такі гроші, ви знаєте, де вона продається. Я не готова, я скупаю. Я собі ліпше куплю імітовану, натуральна імітація ікри. Я її з'їм так, з такою самою насолодою, як і настоящу ікру, але я набагато більше зекономлю грошей. Во, Віталік любить ту ікру, вона реально є дуже смачна. Ну, правда, ложками ми ще її не їмо, знаєте.
Угу.
То ми б вже Віталік їли тоді ложками ту ікру, коли б ми собі замовили три або п'ять, шість баночок по пів кілограма, знаєте, ну але багато, знаєте, то теж є некорисно, кавалерка.
Угу.
Тому на ікру залишаю вам посилання. Пам'ятайте тільки, що це є ікра натуральної імітації. Дітям її давати можна, нічого шкідливого в ній немає. Кожна ікринка лопає. Зверніть увагу, кожна ікринка лопає. Вона є дуже смачна. Якщо ви захочете собі взяти півкілограмові баночки, при замовленні напишете, що ви від Галини, купите три банки по пів кілограма, отримаєте безкоштовну доставку. Ну, а я вам скажу тако, кавалерка, файно плести бандрони, розказувати, оповідати, але їсти також хочу.
Угу.
І дегустую.
Що робимо чаю?
М-м-м. Кавалерочка, яка вона смачна. Що ми їли в Софії, що зараз
Угу. Одинаково.
нічим не відрізняється. Я вам чесно скажу. Подивіться. Вона є реально дуже-дуже смачна. Кавалерочка, забула вам сказати саме основне, що мій сет складається з шістьох видів ікри по двісті грам, я вже вам показувала, бо ми вже її навіть їли, дегустували.
Шість е, видів ікри по двісті грам, різні смаки. Ціна такого сету вісімсот сорок гривень. Але на сторіночці є різні сети. Різні. Ви можете обрати або сетом, або обрати собі цю ікру, яку ви найбільше любите. Не забувайте про безкоштовну доставку від замовлення від е, трьох банок по пів кілограма. Ну і взагалі, кавалерка, вона є смачна, я вам її реально рекомендую. Я вам скажу тако. Віталій вже сі пішов мити, а я думала, що я прийду до хати. Я собі так планувала. Тако закину си ноги на ліжко, ляжу і буду сі дивила в потолок або телевізор. Не тут то було, кавалерка, завтра неділя. Сушки нема, ну бо ще нічого не прали. Іду, закочую рукава, добре, що в хаті ідеальна чистота і порядок. Начистити бульби треба. Треба все повипирати, кавалерка. Треба привести ті шмутки, як я говорю, в порядок, бо не буде через вихідні, через неділю стояти в хаті. Бо шмутки випрати, самі помитися, привести себе в порядок, бульби начистити, подивитися, чи є мука, сметана, завтра неділя і завтра будуть льоби. Так що нема коли бандрони плести, я йду братися до роботи, бо я знаю, що ви вже всі всю роботу переробили, а хай я маю далі сидіти. А потім знову буду стогнала, як буду вікна мила, казала, отак, всіх людей вікна помиті, а хай має ні, а дивіться, хай має вимила вікна, а сніг впав на дворі. Що би ви казали? Видите, кавалерка, ви таки якби всі в воду дивили, не я, а ви. Галино, не мийте вікна, бо ще буде е, дощ. Як всі в воду дивили. І квіти треба поміняти. Але, кавалерка, я вам скажу тако, ви зверніть увагу. Реально, ви зверніть увагу. Квітка ще стоїть. Зараз і їх треба привести в порядок. Одним словом, роботи хватає. Я йду перебирати, йду зібрати до роботи. Та й таке, кавалерка.